Ну, завжди Різдво традиційно намагаємося святкувати в колі сім'ї, близьких. Свято таке, коли об'єднує, і приємно чути, що просто пересічні громадяни, які проходять, один одного вітають. Це вже якось створює якусь атмосферу єдності, то, в принципі, чого нам десь, можливо, і не хватало. Що, але отакі от свята іменно об'єднують і допомагають один одного привітати, і хоч якусь іскорку надії, приємності, тепла донести один одному. Кутя, звичайно, це разом, ще пам'ятаю, з бабцею більше, з, з матері своєю, разом допомагали, чистили горішки, натрели мак. І зараз десь намагаюся передати оцей, хоча воно десь трошки зараз і втрачається, ось, але ми намагаємося про це не забувати, разом з дружиною привчаємо десь доньку для цього, також вона з охотою допомагає завжди. Традиційно ми також з хлопцями, з дівчатами на вулиці, з друзями збиралися, ми завчасно готувалися і намагалися створити завжди вертеп. І шопкою все ми власноруч все робили, костюми нарядні, зірку традиційну, щоб вона крутилася, і готували колядки, маленьку таку імпровізовану сценку. І ходили по сусідам, по друзям, по знайомих, по близьким, колядували.